Водний світ є водний світ.
Всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку мольфар та переможець битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Максе, привіт тобі!
Вітаю вас всіх.
Як завжди, будемо обговорювати актуальні події, що сталися у нас в Україні і на військовій, і на політичній сфері. Перш за все, хочеться поговорити про Трипільську ТЕС. Маємо, на жаль, її руйнування, тому що кляті росіяни вдарили вчора по ній своїми ракетами. А я скажу, що ТЕЦ живила Київську, Житомирську та Чернігівську області. Давай подивимося, що буде в цих регіонах зі світлом і все ж таки, чи відремонтують Трипільську ТЕС.
Все дуже важко буде. Сказати, що до того було спокійніше, я не можу. До того було дуже важко. Ну, витримають, нормально все. Я бачу, що ситуація вирівняється плюс-мінус, але не так скоро, як би хотілося. Це може зайняти навіть до півроку, ця ситуація.
Угу.
Тому чекати, що щось там буде краще, чи якось так, не варто розраховувати, що дуже швидко все відновиться. Цього не буде, на жаль.
Але загалом, там цьогоріч, до початку опалювального сезону, ми зможемо її хоч трохи полагодити?
Я думаю, що так, але треба почати з нуля. І в першу чергу почати з тих людей, які взяли ці кошти на захист цієї споруди, і де вони зараз, ці кошти, ось у чому <laughs> питання. Тому що я впевнений, що коли почнуться перевірки, вони зрозуміють, що половина коштів просто реально кудись магічним чином ділася. Тому, звичайно, хочеться, щоб було все добре, але бачимо те, що бачимо.
До речі, бачимо те, що бачимо. Один військовий експерт видання Білд заявив про те, що в Україні абсолютно закінчилися ракети для Петріот та IRIS-T і для більшості інших систем ППО, які є в нас в Україні. Власне, тому Україна не може так стовідсотково збивати всі ці ракетні атаки і шахедні атаки. Чи дійсно це так? Давай подивимося.
Так, це дійсно правда. Зараз дуже мало зброї, яку надають нашим ППО. І їм доводиться вирішувати, що збивати, а що не збивати. На жаль.
Да, це дуже все сумно.
Тобто тут чітка правда. Але питання не в тому, що тут правда чи неправда. Питання в тому, що з цим робити, і хто буде це робити, і як швидко це відновлять. Розумієте? Тому що сказати, що в нашій країні непрофесіональні там військові, ми не можемо. У нас найкращі, одні з найкращих в світі, взагалі, мені здається, людей, які працюють в ППО. Тому дайте їм зброю, дайте їм ракети, і вони будуть чітко все збивати абсолютно без проблем.
От, до речі, ага.
Просто я ще раз кажу, ну так, що нема чим бити.
От, до речі, про те, що нам не вистачає як ракет, так і систем ППО, про це вже говорив Володимир Зеленський. Зараз, після оцього масованого обстрілу, який стався днями, про це знову почали говорити в Європейському Союзі. Європарламент там відмовився голосувати за бюджет Ради ЄС і так далі, і тому подібне. Але головне питання в тому, чи надійдуть нам найближчим часом все ж таки ще більше систем захисту ППО і ракет до них, що також дуже важливо.
Чекайте літом. В кінці літа приблизно так. Раніше навряд чи буде щось, якісь глобальні зміни в плані зброї. Після самітів якихось, після того всього діла. Взагалі краще стане к кінцю року. Не зараз говорити про якісь дійсно серйозні зміни в зброї і в надання цієї зброї, ну, я б не говорив. Дійсно, мені дуже хочеться, щоб це було неправдою, але так, як є. Ні на фронті, ні на ППО зброї нормально нема.
І дай Боже нам всім дочекатися, насправді, того моменту, коли її стане набагато більше, ніж є зараз.
На жаль.
На жаль, є ще одні невтішні новини, адже за останніми даними Ерефія знищила 80% нашої енергосистеми. Це їхній пріоритетний напрямок під час ракетних атак. Кажуть, що зараз найгірша ситуація в Харкові та Запоріжжі. Власне, можемо подивитися, як там буде в цих областях з енергетикою найближчий тиждень.
Так, дивимося Харків, давайте перше.
Ви знаєте, єдине, що реально рятує Харків, це сила харків'ян і допомога один одному. Це єдине, що врятує їх від цього негативу. На жаль, я не можу сказати про те, що буде добре в плані з електроенергією, зі світлом і тому подібне. Не буде. Не буде найближчий час точно. Найближчий, ну, там, тиждень, як ви говорите, це найближчий місяць, напевно, не буде. Вони і надалі будуть обстрілювати Харків. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб і область, і Харків не мали зв'язку і світла нормального. Знову ж таки, та ж сама стратегія, яка була в Донецьку. Абсолютно. Дуже схожа на позицію таку ж саму. Щоб люди швиденько повиїжджали в більшості, щоб не було можливості нормально жити, і захопити місто. Бо в них є в планах це захоплення. Це не означає, що вони його захоплять, але те, що є в планах, це 100%. Наразі вони дуже-дуже-дуже сподіваються на це.
Але ж ми знаємо, наскільки харків'яни сильний та незламний український дух мають, і взагалі вони просто своєю силою надихають прям всіх нас.
Вони не зламають харків'ян, вірте, скільки в мене друзів і знайомих харків'ян, зламати щось, чи до щось донести, доказати харків'янам, це неможливо. Тому те, що вони намагаються якимсь чином пробиватися, ну хай пробиваються. Але я впевнений, що вони зіткнуться з дуже великою проблемою, бо, знаєте, краще не чіпати харків'ян, бо якщо вони почнуть реагувати якось, то я думаю, що бідні будемо ми всі.
Це точно. Давайте ще подивимося Запоріжжя і ситуацію з електрикою на Запоріжчині.
Ну, там теж сама історія, на жаль. Чекають, чекають, що щось змінить. Дуже багато небезпек. І не тільки з теплоелектростанціями, а ще й з гідроелектростанціями. Коротше кажучи, там достатньо негативу, окрім цієї ситуації з електрикою. Тому, на жаль, там якраз не зміниться поки нічого. А буде, може, навіть і в гіршому форматі.
До речі, от про гірший формат хочеться поцікавитися, чи будуть росіяни бити ще по Дніпрогесу, чи все ж таки вони досягли того, що вони знищили одну станцію, другу станцію, які були там, і відступляться, скажімо так.
Ні, вони ще будуть це робити. Вони поки що можуть поки, знаєте що, можуть поки залякувати, бити поруч. Тому так, але, на жаль, вони ще й надалі будуть обстрілювати. Будуть ще ми дізнаємося про якісь влучання чи потрапляння. Причому це може бути одне те саме місце, по факту.
Але хочеться, Максе, щоб ви заспокоїли насправді, тому що ми знаємо, що Дніпрогес, якщо зруйнується, це буде величезна біда по типу такої, яка була з Каховської ГЕС. Все ж таки, Дніпрогес стоїть.
Ну, на даний час так. На даний час так.
Хай так і буде завжди.
Найближчого там якогось формату я не бачу, що поки що будуть якісь глобальні зміни, але найближчий час так.
Хай так і буде. І переходимо до Часового Яру, тому що цей населений пункт все ще у нас на перших шпальтах. Ми всі за нього дуже хвилюємося, адже росіяни дуже близько до нього. Власне, вже була інформація про те, що війська Росії розмістилися у передмісті Часового Яру. На щастя, ЗСУ цю інформацію спростували. Давай глянемо, яка зараз ситуація там і чи, власне, вистоїть Часовий Яр, чи зможуть наші українські оборонці його тримати і, власне, не дати просунутися ворогу на тому направленні.
Ну, дивіться, більше негативної інформації, ніж позитивної, але я бачу, що сили майже рівні. Єдине, що нападати – це не захищатися в будь-якому випадку, але на даний час просто, зрозумійте, сили людей майже однакові, а ось сили зброї, на жаль, ні. Тому спроби і надалі будуть, і є велика ймовірність втрати цієї території. Але от якщо ми говоримо на даному етапі, то на даному етапі сили майже рівні. Тому хлопці наші тримають оборону і дуже активно тримають оборону. Але ви ж повинні зрозуміти, що справа не в тому, що наші хлопці і дівчата, які в ЗСУ, не сильні і не можуть витримати. В них нема тої зброї, яка повинна бути. Розумієте? Все опирається саме в цю історію.
Звісно, розуміємо і, на жаль, шкодуємо, що немає достатньої кількості зброї. Тому, друзі, як завжди, допомагаємо нашим Збройним силам України словом, ділом і, головне, донатом. Не проходимо повз збори і допомагаємо кожен чим може. Хочу запитати ще стосовно Покровська, це також Донецька область. Який план окупантів стосовно цього населеного пункту?
Поки стоїть. Поки стоїть, бачу колесо фортуни навіть на стороні перемоги нашого захисту. Я не бачу зараз ось на даний момент, що буде окупація чи пробив самого міста. Але, знову ж таки, це на найближчий час. Ми не можемо говорити про, на жаль, про 100%, що там нічого не буде. Тому найближчий час поки я не бачу ніякої біди, скажімо так.
Ні для кого не секрет, що Донецька область, Луганська область для росіян в пріоритеті. Власне, Вугледар. Чи опиниться він під натиском росіян, чи буде наступ ворога саме на Вугледар, бо все ж таки він для них також дуже важливий.
Ну, я вам скажу так, там ситуація найгірша із всіх попередньо запитаних вами міст.
Угу.
Там ситуація найгірша.
Наприклад.
Там я боюся, щоб самі люди не здавали позиції, бо я боюся, що так воно і є. Бо, ну, скоріш за все, що ось якраз оце місто, велика ймовірність того, що воно в скорому часі буде захоплене.
Дуже прикро це чути насправді, і будемо сподіватися, що цього не станеться, не дивлячись на усі прогнози, звісно що. Президент Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю CBS News сказав, що Україна не готова до літнього наступу окупантів. Чи правда те, що Сполучені Штати Америки не давали нам допомогу через неприйнятий закон про мобілізацію? Все ж таки, закон про мобілізацію вже проголосований у другому читанні, скоро його підпише Зеленський. Власне, до моменту його вступу в повноправне чинство залишатиметься місяць. Чи зроблять американці той рішучий крок, на який ми всі чекаємо? Чи дадуть вони нам допомогу?
Поки я цього не бачу. Найближчий час – ні. Дуже багато чого не проговорюється вслух, на жаль, з приводу того, чого вони не дають нам те, що вони обіцяли. Це пов'язано з якимись не тільки законами, як вони намагаються нам не втюхати, я не знаю, як це пояснити, показати, сказати, що типа, ось із-за того, що не підписано там щось. Тут все набагато складніше. Тут все набагато складніше. Тут обіцяні Україною якісь результати, їх нема. Тому сказати про те, що у нас найближчий час буде якась дійсно важлива історія з приводу якихось грошових чи зброї, я не бачу, на жаль.
На жаль. Що буде з ЗАЕС найближчий місяць? Бо зараз ходить дуже багато чуток навколо станції і про влучання безпілотника, і про тріщини в реакторі. Яка там буде ситуація найближчим часом?
Поки все стабільно. Хвилюватися ні про що. Єдине, що дійсно я бачу, що сама по собі ЗАЕС знаходиться в не дуже гарному енергетично-фізичному стані, що можуть бути дійсно тріщини і можуть бути виливи в воду. Тобто саме вода може бути отруйна цими хімікатами. Тому тут саме на це треба звернути увагу найбільше.
До речі, є інформація про те, що росіяни за своєю традицією мінують все, що бачать, і, власне, ЗАЕС також, на жаль, підпадає під цей список. Чи є небезпека підриву атомної станції і чи потрібна евакуація з Запорізької області наразі?
Звичайно, є така можливість. Звичайно, є така можливість, що вони її можуть підірвати. Але, знову ж таки, це саме радикальний такий варіант. Тому на даний час людям хвилюватися ні про що. Єдине, що мені не подобається сам стан цієї станції.
Угу.
Але те, що вони можуть підірвати, можуть. І я це казав ще дуже давно, ще тільки коли почали оцю історію розвивати. Вони дійсно мають дуже великий важіль саме роботи з цією станцією, а саме з цим підривом. Вони дійсно її можуть спокійно підірвати в якийсь із моментів. Але на даний час, найближчий час, я цього, слава Богу, не бачу.
Так, дійсно, сподіваємося, що не бачимо і не побачимо ні ми, ні ви, ніхто взагалі в цьому світі. Хочу поговорити про Київську ГЕС. Чи є на сьогодні загроза для неї, чи може статися лихо, пов'язане з водою найближчий місяць?
Ні, не може. Заспокойтеся. Тут більше страху, аніж того, що може бути. Найближчий місяць відповідь ні. Нема.
Це тішить чути насправді. Хочу запитати ще про пана Валерія Залужного. Він пропав з публічного простору. Ми зараз про нього взагалі нічого не чуємо. Що зараз з ним відбувається? Він чимось займається? Можливо, це якісь важливі справи, про які нам просто не треба знати.
Ні, це секрет.
Угу.
Карта Верховної Жриці, вона символізує секретну інформацію, про яку і ми з вами також не повинні говорити. Я думаю, що ми всі з вами здогадалися, що такі люди, вони просто так не пропадають. Ви ж розумієте в тому плані. Тому, якщо мені карта показується така, то я і то також не буду нічого говорити з приводу того, де він і що він знаходиться. Де. Якщо він зник на якийсь час, значить на то є якісь дуже важливі причини, про які ми з вами також говорити не будемо.
Та будемо лише чекати його повернення і, власне, хороших новин разом з ним. І наостанок, Максе, коли чекати масований обстріл для України в найближчий час? Він можливий? І чи буде це знову десятки ракет, шахедів і інших залізяк, які можуть випустити росіяни?
Ну, мінімум на цьому тижні буде. Ще будуть. Мене турбує більше число 20 і 14. Воно може нічого не означати, але в будь-якому випадку на цьому тижні ще будуть 100% і на наступному буде місяць буде мега важкий, щоб ви просто собі для себе просто це розуміли. Мега важкий. Тому все, що відбувається зараз з ситуацією по обстрілах, ну тут, на жаль, будемо ми ще не по всім регіонах, але я вам більше скажу, що тут є навіть ситуація з заходом України, тому треба бути дуже обережним саме ті, хто знаходиться на заході нашої країни.
Ворог дізнався якусь інформацію про те, що знаходиться на заході України якась чи зброя, чи якийсь ресурс дуже важливий, і вони не намагаються його знайти. Тобто ця інформація, чи правдива, чи неправдива, ми не будемо про це говорити, але ворог намагається чомусь там знайти якісь свої, ну, тобто вони будуть посилати і ракети, і шахеди, намагаючись знайти те місце.
Будемо сподіватися, що у них нічого не вийде і нічого вони там не знайдуть, як би того не хотіли. І будемо сподіватися на те, що ми це все і переживемо, і витримаємо. Все ж таки, друзі, пам'ятаємо, що тільки разом ми сила, і тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти. Тому, як завжди, закликаю вас донатити і підтримувати українських військових. Також дякую тобі, Максе, за цю розмову і за ці прогнози. Від вас чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Звісно, що підписуйтесь на наш канал, на канал Макса, а також на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, бережіть себе і донатьте на ЗСУ.